Добрий день, любі діти! Рада вас бачити! В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є маленькі помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати, ви їх можете назвати? Це побутові прилади. Повторіть зі мною. Побутові прилади або домашні помічники. Давайте їх назвемо. Холодильник, пилосос, праска, пральна машина, мікрохвильова піч, електрочайник, електроплита, фен. Пропоную вам пограти у гру «Знайди пару». Давайте поєднаємо прилад з тим, що він вміє робити. Пральна машина допомагає прати одяг. Пилосос чистить килим. Праска прасує одяг. Перед нами є продукти. Давайте уважно подивимось і скажемо, на чому готують їжу. На плиті. У чому розігрівають їжу? У мікрохвильовій печі. А де зберігають продукти? У холодильнику. Мої розумнички, ми чудово з вами пограли. Давайте ще пограємо у гру «Що змінилось?». Що ви бачите? Праску, фен, пилосос. Давайте назвемо праска, фен, пилосос. Запам'ятайте. А зараз заплющте очі. Відкривайте. Чого не стало? Вірно, праски. Повторимо? Чого не стало? Так, фена. Ну і ще разок. Чого не стало? Не стало пилососа. Молодці! Дітки, про що ми сьогодні говорили? Про побутову техніку. Правильно. А я з вами прощаюсь. До побачення, малята!